Ось цей кабак.
Микола.
Вересень Микола, артист театру і кіно.
Ну, дивись, ось це ось. Чиста енергія. Прямо звідти. Ну, і з минулого разу ще півторушка.
О, шваркнеш, шваркнеш мене.
Та без базара.
А тобі китаєць не казав, що ти вже ласти склеїв?
Я нічого не казав.
Ти вмер, баніку, і ти в пеклі.
Що могло статися найгіршого, те й сталося.
Де Вересень, Віра Павловна?
Хто такий Вересень?
Якщо за годину ми його не знайдемо, за наслідки відповідати будемо всі. Ми його звідси не випустимо. Я підключаю карателів Z. Це хто тут валяється?
Я не Вересень.
Він Вересень і доведе вас давнім шляхом Рафи Рафаїла!
Ні, ну ви нормальні люди, вуха відрізали.
Всі сюди, я сказав!
Та я на них в суд подам. Мало того, що ці козли у мене тачку забрали. Привезли дідько зна куди.
Бля! Вода!